У мене сьогодні заказ на гороховий суп. Дивіться, поставила я воду. Вкинула, у мене були, ми називаємо то пупи, а може хто називає, ну взагалі желудочки, курячі желудки з бройлерів у мене були замочені такі. Я їх узяла, порізала на менші кусочки, такі поперерізала на три-чотири частини. Вкинула ці желудочки і вчора я замочила гороху, взяла. Він цілу ніч просто його помила, промила, залила водою холодною, він стояв цілу ніч, я його знову промила сьогодні і ось кинула вмісті з пупами. Тепер варю гороховий суп сьогодні. Так, хай вариться, я поки картоплю буду чистити. Супик наш кипить. Дивіться, вже горох почти розварився, він аж розпадається. Оце на такій стадії я вкидаю картоплю свою. Ось у мене картопелька. Так, вона, звісно, такими міленькими цими кусочками, така, це наче великими. Так, хай тепер кипить. Зараз ще посолю трішечки, бо я ще не солила. Ось так трішки. Не дуже, бо я, ми не їмо дуже соленого, я стараюсь. Так, супчик в мене буде густенький, бо зараз цей горіх, горох, він весь розкипить і буде просто такою юшечкою. Так, і поставила зажарку. Не поставила, зараз ставлю, включаю, прикручую трішки. І хай у мене моя зажарочка. Тут цибулька, одна цибулинка і така була величенька морквинка, я половинку порізала її. І буде жаритися. Так, ще в мене ось три штучки лаврушечки, я вкину ще лаврушечку. Так, і хай далі вариться наш супчик. Хочу вам показати, вже картошка моя зварилася. Ось дивіться, вже навіть картошка почти розварилася. А дивіться, де той горох? І ну його просто нема. Дивіться, з дна набираю. Його нема, він розкипів. Оце я люблю так, щоб отак просто, виходить, весь горох розкипів у водичку. Кидаю свою готову зажарочку і вкину свій кропик і поперчу. Так, так виглядає наш супик. Дивіться, який смачненький, який густенький, насичений. Так, зелень я всю вкинула, поперчила. Зараз наш супик закипить і я його виключу. Наш супчик готовий. Да. Сальце он з цибулькою. Хто, звісно, з цибулькою любить. Петрушечка у нас і супчик чудовий. Супчик. Гарячий.